Я хочу зараз звернутися до мешканців міста Львів і сказати наступну річ, що весь рік на посаді прем'єр-міністра я завжди допомагав, і дуже часто не публічно, допомагав Львову вивозити своє сміття. Насправді допомагала і обласна державна адміністрація, і всі колеги, до яких я звертався. Врешті-решт, я не маю змоги робити щоденну роботу за вашу місцеву владу. Але це вже не моє питання, це питання ваше. Зараз я розумію, що є питання наше спільне – наведення ладу на вулицях міста Львів, прекрасного міста. Я розумію, що можуть бути будь-які загрози, в тому числі і все те, що стосується екології і так далі. Чомусь от останній час, і раніше це теж було, коли мене там час від часу намагалися втягувати в якусь політичну гру на фоні там львівського сміття. Друзі, я не хочу займатися ніякою політичною грою. Не треба мене втягувати в ці політичні дрязги. Політичні баталії будуть тоді, коли будуть політичні вибори. Зараз маємо забезпечити нормальне, спокійне життя для українських громадян, і львів'ян в тому числі. Я сьогодні направив профільного віце-прем'єра з регіонального розвитку, керівника служби ДСНС, екологів у Львів для того, щоб допомогти львів'янам разом навести лад в місті, вивезти сміття. І саме головне, що треба, щоб місцева влада визначила там новий полігон, інвестувала туди кошти, а кошти у них є, зробила проєкти. Все те, що треба було розблокувати по документації по Грибовицькому звалищу, ми зробили. Був тоді віце-прем'єр Кістіон, відвідував, все, що потрібно, зробили, разом з МНС ситуація врегульована. Зараз я направив туди віце-прем'єр-міністра Зубка. Теж все, що потрібно буде зробити, він зробить з колегами спільно, щоб навести лад. <clears throat> Але далі треба дуже чітко зробити план дій, що ж, як вирішити проблему системно. Коли я чую від місцевої влади Львова, що вони отримують кредит від Європейського інвестиційного банку на будівництво нового там полігону або заводу, я розумію тільки єдине, що на це піде 3 роки, 4 роки, як мінімум. А людям сьогодні потрібно жити в чистоті, в комфорті, і треба зараз знайти полігон, щоб місцева влада туди інвестувала кошти, і відповідним чином це було тимчасове рішення. Тому я ще раз хочу наголосити і ще раз звернутися до мешканців Львова. Повірте, шановні друзі, що ніхто не залишить вас один на один з цією величезною жахливою проблемою, яка утворилась зараз в місті. Тому будемо допомагати всім тим, чим зможемо, для того, щоб разом з вами навести лад в прекрасному місті. А більше того, я думаю, що Нам потрібно по всій країні акцентувати увагу на тому, що місцева влада має сумлінно виконувати свої обов'язки для того, щоб в кожному місті з'явились такі сучасні комплекси переробки сміття. В багатьох містах вони вже є. Але треба, щоб вони були в великій масі міст. Це надзвичайно є важливо.